Вітаю, друзі! Мене звати Solomia Liaskovska, я фахівець в ай ті-технологіях, і зараз ем, популярним є е, розробка та впровадження своїх власних стартапів, над чим я і працюю. І вирішила зробити такий блок е, по маркетингу, як е, коректно розвивати свою ідею, з чого починати. Я хочу познайомити вас з маркетологом Катериною, з якою ми м, зустрілись у бізнес-клубі «Райс». Катя, розкажи про себе, маркетинг – це твоя основна діяльність, розкажи кілька слів про себе.
Всім привіт! Я Катерина Кружаліна, маркетолог, спеціалізуюся на розвитку малих бізнесів і експертів.
Катя, розкажи, будь ласка, про свій досвід і взагалі для чого маркетолог, як можна, наприклад, з цими е, інструментами, які доступні зараз, Instagram, LinkedIn, е, тощо, Facebook, розкачати свою ідею, себе самого як особистий бренд. Е, я розумію, для чого маркетолог, але скажи як професіонал, для, ну, якщо, яка функціональність?
Ну, насправді маркетологом дійсно може бути і власник бізнесу, і власник проєкту, і сам експерт. Просто не завжди на це вистачає ресурсу. Тобто ти займаєшся своєю основною справою, ти розвиваєш свій проєкт, ти навчаєшся, підсилюєш свої сторони в своїй експертності. І ще додатково вивчати маркетинг і розуміти, як працює ця система, не завжди є можливість, просто не вистачає часу. І коли ти розумієш, що ти хочеш розвиватися, але тобі не вистачає знань, ти звертаєшся до маркетолога.
Які маркетингові інструменти зараз є популярні і актуальні на сьогодні для розвитку бізнес-ідеї, власної експертності, щоб представитись на ринку?
Ну, взагалі, мабуть, як і завжди, ми можемо використовувати різні канали просування. І просто зараз цих каналів стало набагато більше, та, оскільки ми живемо в інформаційний вік. Є багато соцмереж, починаючи там з Інстаграма, LinkedIn, YouTube, закінчуючи якимись там нішевими, як от для там, окремо є платформи для розвитку там послуг з лінгвістичних послуг, окремо там є айтішні послуги і так далі. І в залежності від того, що саме ми хочемо просувати, де саме ми хочемо, яку аудиторію ми хочемо отримати, ми вибираємо той інструмент, той канал комунікації, де наша аудиторія ймовірніше нас знайде.
Угу. Чи були в тебе такі проекти розширення на е, іноземний е, сектор?
У мене є українці, які живуть за кордоном, і ми розвиваємо, да, в їхній локації.
Ага, і розвиваються? А, ну, це можна сказати, та, це і є вже <laughs> інтеграція за кордоном з українцями, зрозуміло.
Так, так.
А я розумію, що все ж таки, коли ми самоучки, умовно, і ведемо самі ці маркетингові стратегії, приходить точка піку, коли ти вже, ну, в тупіку практично, і потрібно експерта все рівно звертатися, щоб об'єднати ці е, Напрацювання в якийсь е, вектор. Е, я, тобто ти вже назвала, що є спеціалізовані платформи, та і лінгвістичні, ай ті, там якийсь крафт бізнес чи там арт-бізнес тощо. Що ще важливо на сьогодні для, ну, такого середнього експерта, що тільки розпочинає, вже має певні напрацювання, що важливо, яку стратегію брати?
Для будь-якого бізнесу, для будь-якого проєкту, для будь-якого експерта обов'язково потрібно визначити свою цільову аудиторію. Як би банально це не звучало, uh-huh.
Угу.
але якщо ми не знаємо, для кого ми продаємо свій продукт, то ми не можемо комунікувати. Тобто ми не можемо звертатися до потреб клієнта і не можемо знати, чим ми можемо бути йому корисними. Коли ми визначаємо цільову аудиторію, коли ми визначаємо, що для нашої аудиторії важливо і як ми, як експерт, чи проєкт, чи продукт можемо допомогти, тоді набагато легше комунікувати і стає зрозуміліше, які меседжі доносити, через які канали і як взагалі підтримувати uh-huh.
Угу. Угу.
контакт з аудиторією.
Ну, тобто цільова аудиторія – це там вік, вік, хто саме орієнтований на цей продукт, вірно, такого плану.
Ну, насправді це така трохи вже застаріла модель.
Ага.
Соціальні та демографічні дані важливі, але вони відходять на другий план, і на першому плані стоять потреби. Тому що однакові потреби насправді можуть бути як у жінки двадцяти років, так і у чоловіка сорок років.
Угу. А, потреба. Угу.
Тому, ну, це не зовсім коректна сегментація. Для того, щоб зрозуміти свою сегмент цільової аудиторії, можна проводити спеціальні дослідження, можна опитувати своїх вже клієнтів, яких ти маєш, та, питати у них, просто викликати на інтерв'ю і намагатися зрозуміти, що саме їх спонукає скористатися твоїм продуктом чи послугою.
Угу. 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 Наприклад, в мене є бізнес-ідея. Для чого мені звертатись до маркетолога? Переконай мене.
Маркетолог потрібен насамперед для того, щоб твоє намагання просунути свій продукт не було хаотичним.
Угу.
Ми вибудовуємо систему разом, пропрацьовуємо значення продукту, аудиторії, каналів комунікації і, власне, формату комунікації. Так?
Угу. А що таке власний бренд в цій всій історії?
Ти показуєш себе аудиторії. Ми знаємо, зараз тенденція до того, що люди купують у людей. Вже просто безликі бренди не такі популярні, всі хочуть особистість. Ти розкриваєшся не тільки як експерт, а й як особистість. Твої особисті якості – це також твоя частина твого бренду.
Угу. А добре, якщо я експерт, та, і не хочу показувати там на соціальних мережах своє особисте життя, там якісь нюанси, чи це важливо? Тому що зараз розділяються дві гілки, одні експерти говорять, що так, ви демонструєте своє життя, це більше приваблює аудиторію, а інші не обов'язково, достатньо просто експертність показувати. Твоя думка, як, чи це Відключу.
Я за екологічний підхід. Якщо тобі комфортно показувати своє особисте життя, ти хочеш цим ділитися – ділись. Якщо ні, це абсолютно ніяк не заважає вибудовувати е, такий зв'язок емоційний з аудиторією.
Угу.
Ти просто висловлюєш свої, свої думки стосовно своєї галузі, стосовно якихось, можливо, важливих соціальних питань, але свої, твоє особисте життя може абсолютно спокійно залишатися за кадром.
Угу. Погоджуюсь, дякую. Твоя ідеальна модель. От є модель власного бренду. Скільки відсотків експертності, скільки особистого життя? Бо я розумію, що без особистого життя не прокачаєш так настільки аудиторію, як, як тільки експертність демонструвати.
Знаю, що всі хочуть правильну, єдину правильну відповідь, <laughs> але, на жаль, нічим не допоможу в цьому. Тому що ми в першу чергу маємо зрозуміти, яка мета. Якщо ми хочемо продати, то має бути мінімум вісімдесят відсотків експертності і того, як людина може це купити.
Угу. Угу.
Якщо ми хочемо просто показати публічність, та, відкритість до аудиторії, нам потрібно це для якихось інших цілей, не для прямих продажів. Тоді там може відсоток експертності знижуватися. Ми відштовхуємося від цілей, з якими ми ведемо соціальні мережі, проявляємося на публіці і так далі.
Угу. Угу. Так, до речі, зараз дуже розширилося відносно цим питанням, ми так цікаво з дев'ятнадцятому році, а зараз і прямі продажі, ці в лоб, як називають, воронка на воронку, і там Zoom активності всякі, і це все вебінари, тобто це все, власне, маркетолог обирає, так, як коректно цю нішу впорядкувати.
Так, одна з задач маркетолога – пройти шлях клієнта, зрозуміти, яким чином клієнт може дійти до потрібної нам цілі, так, покупки, чи там відвідування заходу, чи е, знайомства, бо нетворкінг – це теж частина конверсії. Так? Тому і не тільки вивчити цей шлях, а й скоротити.
І хочу спитати, як, ну, наприклад, зацікавлена людина, клієнт, яка вартість прайс маркетолога на ринку від до? Ну, я розумію, що це і компанії цілі є маркетингові, але отак індивідуально по, проконсультуватися по своїй там веденню, наприклад.
Це дійсно залежить від об'єму. Якщо говорити там про консультацію, то це там від п'ятдесяти доларів. Якщо говорити про обслуговування, якийсь там вже більш системний підхід та пропрацювання тих самих воронок, контенту, що як говорити, з ким спілкуватися, то це може бути там від п'ятисот доларів на місяць.
Добре, дуже дякую. Сама зайшла в цю точку, <laughs> коли потрібно звернутися до експерта, тому буду дуже рада співпрацювати і дякую за наш діалог.
Дякую, мені теж дуже приємно.